Чоловік Олени довго був слабий. Андрій взявся допомагати родині друга. Возив Олега на процедури, підвозив його дітей у школу, купував продукти. Потім, коли Олега не стало, Андрій допоміг з поминками. Допомагав його дружині Олені по дому. Тож, коли Андрій затримувався допізна, то завжди пояснював своїй дружині Світлані. У Оленки був, вона просила допомогти. І Світлана розуміла, подрузі треба допомагати. Ні сварок, ні докорів до чоловіка в неї не було. А якось Андрій прийшов і заявив: Олена вагітна. Від мене. Я йду від тебе, Світлано. Світлана ахнула. Вона не могла зрозуміти, коли ж це сталося. Андрій нічим не видавав свого ставлення до подруги, ні лагідного погляду, ні похвали. Все як завжди, мовляв, Олег був другом, і я йому обіцяв допомагати сім'ї. І Олена поводилася, як завжди, не фліртувала. А виявилось, що вони давно були близькими. Наскільки близькими, що в них скоро буде спільна дитина. Світлана залишилася одна з двома синами. Діти, як і раніше, чекали тата з роботи, а він тепер приходив все рідше і рідше. Залишався ненадовго, і весь той час, коли він був у них, щохвилини дзвонила Олена. Їй терміново треба було щось полагодити, привезти або забрати. Андрій, швидко попрощавшись, повертався до своєї вагітної, нової дружини. А через півроку Андрій перестав приходити зовсім. Надія на повернення чоловіка зникла. Діти хоч і вважали його зрадником, але перестати зустрічатися з ним не могли. Гроші таки переважили незрілі юнацькі почуття. Як чесна людина, Андрій одразу сказав Світлані подати на аліменти, але все одно рівень доходів знизився. Світлана хоч і працювала, але її мізерної зарплати ледь вистачало на продукти. Аліменти йшли на потреби хлопчиків. Коли Світлана закінчила інститут, але вона за професією не працювала. Заміжжя, двійнята і турбота про будинок не давали часу на розвиток. Вона влаштувалась на роботу у групу продовженого дня, і вона отримувала мінімальну зарплату. Світлана була єдиною дитиною в сім'ї. Її батьки-пенсіонери і жили у селі в іншій області. Про те, що чоловік пішов від неї, Світлана навіть їм не сказала. Та й чим вони допоможуть? А от переживань за доньку Можуть і не витримати, уже старенькі. Подруг тепер теж не було. Олена була єдиною подругою, з нею вони навчалися в інституті, заміж вийшли за двох друзів і навіть весілля в один день святкували в одному ресторані. За столом сиділо двоє наречених і дві наречені. Усі казали, що так весілля відзначати не можна, що одна пара розпадеться. Але Світлана не була забобонною. А виявилось, що після того, як не стало Олега, вона виявилась зайвою. Зовні Олена вигравала у всьому. Доглянута, успішна, вміла говорити, дзвінко сміялася з жартів. А Світлана від багаторічних сімейних турбот вже не так стежила за одягом, зачіскою, фігурою. Андрій завжди казав: «Я тебе і таку люблю». Виходить, що він брехав? Роботу швидко не знайдеш. Світлана розіслала резюме у всі можливі організації і стала чекати. А коли їй раптом зателефонували і запропонували роботу директором нового магазину побутової хімії, вона не змогла відмовити. Вони тільки-но почали нормально жити, забули про зраду, як раптом навідався Андрій. Та ще й так, ніби нікуди не йшов. Світлана прийшла з роботи, відкрила двері своїм ключем і ахнула. Андрій, як наче й нічого не було, лагодив собі розетку на кухні. Наступного дня він прийшов з набором інструментів, змастив двері, що скрипіли, полагодив кран у ванні і пішов. Ходити він став майже щодня. Світлана почала помічати, що приходить він саме під кінець її робочого дня і тепер уже не робить вигляд, що хоче допомогти, а просто ляже собі на улюблений диван біля телевізора і лежить. Аж поки Світлана не почне натякати, мовляв, йому пора їхати до дитини. Відносини між ними почали налагоджуватися. Андрій прагнув догодити. Діти спочатку насторожено дивилися на батька, але з часом звикли. Світлана вирішила з ним поговорити. «Ти б не приходив так часто. Нам твій відхід дуже дорого дався, і ми звикали і вчилися жити без тебе. У нас тільки все налагодилося. Я сумую за дітьми і за тобою». Андрій підійшов до Світлани з цією знайомою усмішкою, що колись підкорила її. Світлана відсторонилася.
Чого ти відходиш? Запитав він. Ми ж не чужі люди. А ти що думав, що можеш так просто піти до іншої, а потім приходити, як ні в чому не бувало? Прокинься, Андрію, у тебе інша сім'я і дитина. Ну, помилився я, а дитина, може, і не моя зовсім. Дитина не твоя? А чия? Я бачила фото, це копія тебе. І навіть якби я не знала, то все одно б здогадалася, чий це син. Спочатку ти нас зрадив, а тепер ти Оленці зраджуєш? Та не хочу я з нею жити, вона мене дістала. Вона вже на роботу вийшла, няньку найняла, то дитина, то робота, а мені немає місця. Я завжди один. Якщо я тиждень додому не прийду, то ніхто і не помітить. Може, спробуємо ще раз. Ми ж добре жили, Світлано, я хочу додому. Світлана не вірила своїм вухам. Не те, щоб вона цього не очікувала. Якщо він весь час із ними проводить, то логічно, що хоче залишитися. Але з якою легкістю він це робить? І навіть пробачення не попросив. Сини підтримали Світлану. Ні, тату. Коли ти пішов, ми дуже сумували. А зараз ми звикли. Мама знайшла хорошу роботу. У тебе дитина маленька. Ти до нас приходь, коли хочеш, але сім'я у тебе інша. Я ж після розлучення все залишив вам, ділити не став, а тепер що мені у приймаках все життя жити? Запитав Андрій. Якщо так, то давай ділити. Твоя тут четверта частина. Хочеш, виплатимо грошима, а ні, тоді через юристів, сказали сини. Світлана з дітьми потім довго розмовляли, обговорювали все, планували. І вони вирішили, що якщо вже батько заговорив про квартиру, то рано чи пізно він подасть на поділ майна, тож готуватись потрібно заздалегідь, розділити й віддати йому частку, що йому належала, а собі купити меншу квартиру. Не думала Світлана, що її діти вже такі дорослі. З такими синами не пропадеш. А от від чоловіка, який одного разу вже зрадив, чекати можна все, що завгодно.